Доброго ранку, малята! Дітки, сьогодні я хочу запросити вас у незвичайну морську подорож. Ой, подивіться, який казковий та чудовий підводний світ. А давайте й ми з вами створимо самі вдома підводний морський світ. Для цього нам знадобиться прозора ємність, фарба синього кольору, мука, малюнок з рибками і стакан. В ємність з водичкою додаємо фарбу. І треба її розмішати. Змішуємо фарбу з водичкою. Дуже добре розмішуємо. Коли змішали водичку з фарбою, треба додати трішки муки і теж дуже добре розмішати. Вийшла у нас чудова морська водичка. І опускаємо стаканчик і возимо по дну стаканчиком, шукаємо наших рибок. Ой, подивіться, здається, виходить знаходити нам рибок. Яке чудове та різнокольорове наше морське дно. Дуже добре виходить. Сподіваюся, малятам дуже сподобається. Дякую вам за увагу. А я буду дуже чекати на зворотній зв'язок. До нових зустрічей!